Як я вже сказав, поливаємо. Так, ще для того, щоб, ну не знаю, дивився колись в інтернеті тими роками, пробую, кидаю, не знаю. Каже, щоб краще дозрівали помідори, ставити під них гнилі яблука. Ось, бачите, я маю яблуні, десь якесь підгнило, там, і я так порозкидав там, там, там. Кажуть, що коли яблука гниють, вони виділяють певну речовини, газ там, що там, чи етилен, чи як він там називається. І воно, ну, спонукає для того, щоб помідори швидше дозрівали. От. Так, не так <laughs> сказати не можу, даю трошки того, трошки того. Тому що, розумієте, дивіться, оця сторона, бачите, дивіться, які ще зелені помідорки. Їм треба дати отут чуть-чуть кальцію, чуть-чуть калію. О, вони ще навіть не мають цього. Ну, десь приблизно такий стан. Бачите, там десь яблучко є внизу. Там ящики підставив, тут підв'язав, бо вже мотузок не вистачає. Теж подивився десь там в інтернеті. Бачите, теж яблучко кинув. Там і там, там, там. Ну, отакий десь такий стан є цих помідор. Низькорослі я не розумію. Та дружина ними плюс-мінус, а з цими високорослими я працюю нормально. Так, тут на цих, як я показував, зелені були такі помідори, я врожай зібрав. От до китички листки зрізав, це ще зелене. Перед тим, як давати добриво. А ці листочки ще всі залишив, бо у нас ще є кілька помідор. Нехай собі живуть, ростуть, живляться. Так само тут. Тут є кілька помідор, тут ще всі листочки є. На інших позрізав. Отакий стан тут позабирав, щоб сонечко поступало, навіть якщо десь прийшлося, змушений був освітлити. Хоча листки ще залишив нижче це вже почервоніло, навіть цю можна вже зрізати. Трошки допомагаємо. Ну, без фанатизму, звичайно. Мені здається, що минулого року один з блогерів розказував, що можна через день давати. Тобто день кальцій, день калій, потім знов кальцій, знов калій. Я фізично не встигаю, не маю часу, тому даю раз на тиждень. Якщо у вас є така інформація, треба прискорити. Ну, ще я кажу, 2 тижні ще є. Так що буде воно якось так. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.